Ми бачимо залишки каміння. Це, скоріше всього, була колись фортеця, каміння з яких фортець. Бо ми бачимо тут таке, як ракушняк якийсь. Що я уявляю, коли дивлюсь на цей пірс? Я бачу великі хвилі, які здіймаються на декілька метрів. І мимоволі пригадую пісню великого Мусліма Магомаєва «О море, море, предане скалам, пусть ненадолго подарит прибой». І, звичайно, бачимо рештки цивілізації. І продовження цивілізації. Десь отам на горизонті наш готель. І я вже буду скоро повертатися, друзі, бо прогаваю сніданок.